Вас вітає Кам'янський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів. Я, Роман Гаращенко, завідувач навчально-практичним центром. Сьогодні пропоную вашій увазі приготування страв здорового харчування з використанням новітнього обладнання, а саме риба з овочами сувід та філе птиці сувід з овочами гриль. Давайте почнемо готувати. Готуємо маринад на основі оливкової олії, спецій та соку лимону. Для пікантності квіточку піжма. Для аромату мелісу. Ретельно перемішуємо і маринуємо рибу. Укладаємо в спеціальний пакет та відправляємо у вакууматор. Підготовлені овочі зі спеціями закладаємо у пакет. Вакуумуємо. Маринуємо куряче філе з додаванням українських спецій. Ретельно перемішуємо солодко-пряний маринад разом з філе. Закладаємо в пакет, додаючи вершкове масло. Здійснюємо вакуумацію. І погляньте, яка краса! Підготавлюємо теплову систему до роботи. Заливаємо в тігель воду. Вмикаємо функцію сувід. Закладаємо в перший тігель птицю, рибу, в другий тігель овочі. Вмикаємо опцію низькотемпературного режиму. Закриваємо кришки тігелей. Робота почалась. Достаємо готовий продукт і викладаємо в гастроємність. Час презентувати страви. На тарілку викладаємо овочі, зверху рибу, прикрашаємо мікрогріном.
Перед грилюванням маринуємо овочі. Гарніром до другої страви будуть грильовані перець, кукурудза та редис. Придаємо овочам апетитного вигляду. Для цього використовуємо гриль барбекю. Прогріваємо свіжий томат для декору. Просушене філе грилюємо з обох боків. У посуд подачі укладаємо складний гарнір, а збоку філе. Завдяки використанню новітнього обладнання ми приготували корисні і смачні страви.